Земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, земле, син Божий народився.
Будьте завжди ви здорові, радісні й завзяті, хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Ми несем в дарунок щастя, радість, мир і згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, все бачить, чує, нашу неньку Україну Христос Бог рятує. Христос народився!
Славімо Його! Молимося за вашу інтенцію.